Зніму вам вигляд з гори. Це зона бунгало така. Дивіться, отам басейн. Бачите, люди відпочивають. Отакі вигляди на Буковель. Ну, народу, знаєте, набилось, як ото качки в ставку. А в «Шатило і Партнери» заводиться група, де кожен день на десятки питань відповідають як юристи компанії «Шатило і Партнери» по бізнесу, так і бухгалтери. То чи можна там відкрити рахунок, то як відкрити, то допоможіть нам з касою, то каса не закривається, то як нам ФОП перереєструвати, як нам ФОП зупинити, як нам змінити систему оподаткування. Всі, всі питання бізнесу ми допомагаємо, тому що що? Тому що ми знаємо про бізнес дуже багато чого. І ми надаємо комплекс бухгалтерсько-юридичних послуг, куди входять, ну, основна маса там бухгалтерських послуг, звітність, податки, ліміти, книги і багато чого іншого. Але і юристу дуже багато йде запитань, тому що що? Тому що люди мають все правильно робити для того, щоб потім не виправляти помилки. А у ФОПа відповідальність всім своїм майном. Тому за цим потрібно слідкувати дуже уважно. Ось така краса, отакі краєвиди в готелі Mountain, в якому ми там вже десятки разів були. І готель, який дійсно можна рекомендувати по якості, по сервісу. Я думаю, в топ-3 він в Буковелі точно входить. В Україні навіть в топ-5. Всім лайк від «Шатило і Партнери».